Удари США по Ірану відтермінували розвиток його ядерної програми на 2, максимум 3 місяці. Про це пишуть CNN, посилаючись на власні джерела у Пентагоні. Мовляв, приміщення, де створюють бомби, справді зруйнували, але високо збагачений уран звідти встигли вивезти. У Білому домі цю інформацію вже назвали абсолютно неправильною. Фейкові ЗМІ, мовляв, просто хочуть дискредитувати президента і відважних пілотів-винищувачів. Іран та Ізраїль після досягнення перемир'я обмінялись ракетними ударами. Першим вдарив Іран, у Тель-Авіві заявили, усі ракети перехопили. У Тегерані це заперечили. Потім відбувся пуск з боку Ізраїлю. Тель-Авів назвав його ударом у відповідь. Американський президент Трамп, матюкаючись, закликав припинити скидати бомби. Пізніше розповів журналістам, що незадоволений обома сторонами, але Ізраїлем особливо. Після припинення вогню на Близькому Сході ціни на нафту впали до найнижчого рівня за останній тиждень. Їх стабільність, однак, сильно залежатиме від подальшого виконання умов перемир'я. Влада США закликала своє міністерство енергетики бурити, бурити і ще раз бурити американську нафту. Це потрібно, щоб не дати світовим цінам підскочити. Російська армія минулої ночі атакувала Україну більш ніж 70 безпілотниками. Били по Одещині, Сумщині та Харківщині. За попередніми даними, обійшлося без загиблих. А от у Дніпрі минулого вечора російські удари забрали життя щонайменше 17 людей. Ще майже 3 сотні отримали поранення різних ступенів тяжкості. Країни Європи одна за одною відкривають на своїх територіях виробництва для виготовлення зброї для України. Британія підписала контракт, згідно якого зобов'язується впродовж 3 років фінансувати промисловий випуск безпілотників для потреб ЗСУ. Спільно з Британією озброєння для України створюватимуть у Норвегії. Там вже виділили 580 мільйонів євро на створення надводних дронів і безпілотних морських суден. Ще 47 мільйонів на випуск зброї для України вже погодився виділити уряд Данії. А Угорщина і Словаччина тим часом блокують новий пакет антиросійських санкцій Євросоюзу. Їх тиск навряд чи стане вирішальним, але тим не менше. Уряди країн, схоже, вперто відмовляються згадувати історію, коли їх території вже топтали чоботи російських військових. Угорську у 1956-му, а чехословацьку у 1968-му. За великим рахунком, саме у пам'ять про ті події ці країни першими з країн Східної Європи були прийняті до військового блоку НАТО. І сьогодні лишаються під його захистом. Історія триває.